Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео для того, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 10 серпня 2023 року, має відбутись досить важлива подія, про яку ми знову ж таки попередньо говорили у відеоматеріалах на Independent Politics. Що має загалом відбутись? Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден має подати до Конгресу запит на додаткове фінансування. Розмір цього фінансування для України може скласти щонайменше 25 мільярдів доларів. І очікується, що відповідне звернення Білий дім оприлюднить саме сьогодні, 10 серпня. Як повідомляє Bloomberg з посиланням на проінформоване джерело, додатковий запит включатиме приблизно 12 мільярдів доларів на ліквідацію наслідків стихійних лих і 13 мільярдів доларів на оборону, включаючи допомогу Україні. Видання Politico з посиланнями на власні джерела пише, що адміністрація Байдена оприлюднить своє звернення щодо мільярдів доларів додаткових коштів саме сьогодні. Обидва видання зазначають, що заклик збільшити фінансування для допомоги Україні під час її контрнаступу безсумнівно посилить і без того напружену боротьбу щодо державного фінансування США. Консерватори у Конгресі скептично ставляться до отримання додаткових пакетів допомоги без повного звіту про те, як розподілялась попередня. Державне фінансування США припиниться 30 вересня, і бюджетні комітети Палати представників і Сенату передбачають включення коштів для України. І тут варто відзначити, що у цьому запиті будуть ще включатися допомоги для Тайваню та допомоги постраждалим від, знову ж таки, стихійних лих у короткостроковий план витрат. Однак реалізація цього плану може бути складною без значної двопартійної співпраці. Це особливо відчутно в Палаті представників, де республіканці мають незначну більшість, а деякі консерватори продовжують виступати проти будь-якого тимчасового рішення фінансування, яке не передбачає значних скорочень витрат або пріоритетів політиків республіканської партії. Але тут варто відзначити, що я про консерваторів не говорив, тут є трампійське коло, яке дуже зараз активно виступає проти продовження будь-якої допомоги для України.
А все ж таки більшість республіканців, вони зазначають про те, що таку допомогу потрібно продовжувати. Що варто відзначити, що у цьому запиті якраз з'явиться ще одна держава, якій Байден буде просити виділити там фінансування в контексті військової сфери, це знову ж таки Тайвань. Багато, знову ж таки, аналітиків говорять, що такий крок якраз буде зроблений для того, щоб отримати двопартійну підтримку в контексті прийняття відповідного запиту. Тому що, як вже сказано в виданнях, що якщо у Сенаті там проблем не буде щодо голосування цього запиту, то в Палаті представників можуть бути, знову ж таки, дискусії, про це я також говорив. Отже, це, знову ж таки, є попередня інформація з приводу таких запитів, які мають бути оголошені сьогодні. Ми вже хочемо дочекатися офіційного цього запиту, побачити, які суми там будуть вказані, які для України, які для Тайваню. І вже у подальшому ми зможемо це більш детальніше проаналізувати і вас знову ж таки проінформувати з приводу того, яку суму військової допомоги може розраховувати наша держава, тобто що вона може отримати в 2024 році і частинку цього 2023 року. Тому дуже буде, знову ж таки, цікавий день в контексті цієї події, і ми уважно будемо за цим слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку та прокоментувати його. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!